Ще доки Господнє літо панує землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, стрясеться рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки життя вирує, є подих, є серце стук, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук. Господь кличе нас з тобою, є слово це вічна вода, і лється рікою, рікою живою, Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, бо вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно і з нами Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не Вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде там. Спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Вітаю вас, дорога церква. Запрошую вас до читання Слова Божого. Сьогодні буду читати книгу Числа з 20 розділу. «І війшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін, першого місяця, та й засів народ у Кадеші. І померла там Маріям, і була там похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Мойсеєм, та й сказали, говорячи: «О, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем. І нащо ви привели Господню громаду на цю пустиню, щоб помирали тут ми та худоба наша? І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть немає напитись води». І війшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, та й попадали на обличчя свої, і слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Візьми жезло та збери громаду ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду. І виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу». І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: «Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду?» І підніс Мойсей руку свою, та й вдарив ту скелю своїм жезлом двічі. І вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: «За те, що ви не вірували в мене, щоб явилась святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм». Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм. Ізраїльський народ вже майже 40 років ішов до землі обітованої, і ось І написано в 80-му псалмі 8 віршом, що «Випробував я тебе над водою Мериви». І Бог приводить свій народ до пустині Цін і посилає йому таке випробування, коли не було води. І чи було це вже, чи були такі ситуації в ізраїльського народу? Звичайно. І вони, Мойсей перетворював, Бог перетворював через Мойсея гірку воду у солодку в пустелі Шур. І здається, що вони мали пам'ятати, які чуда Бог робив в їхньому житті. Кожного дня вони їли манну небесну, вони їли тих перепілок, які Господь їм посилав. Їхнє взуття не зношувалося майже 40 років. І за їхній непослух Бог покарав їх, і всі, хто були на момент виходу з Єгипту, всі, хто були старше 20 років, Бог сказав, що вони не побачать землі обітованої, не війдуть, тільки нащадки їхні війдуть до цієї землі. Це була кара за їхній непослух, окрім Калева та Ісуса Навина. І ось Бог знову допускає таку ситуацію, знову випробування. Пройшло 40 років. Склад ізраїльського народу обновився. В живих залишилися тільки ті, хто був менше 20 років, і нащадки. Це в основному були люди менше 60 років. І вони пройшли багато випробувань, багато війн. І Бог знову допускає таке випробування, коли в них немає води. І що би вони мали би зробити після цих 40 років? Вони би мали вірити в нього, що раз він їх зберіг, то і дасть їм і не загинути, і дасть їм воду, виконає свої обіцянки. Вони бачили кожного дня стовп з вогню, який вів їх. Але ж вони говорять, що нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце? Вони знову згадують Єгипет, знову згадують рабство і знову проявляють непослух до Бога. І Господь наказує Мойсея також за цей непослух, коли він сказав йому, що ти скажи до скелі, і я виведу воду. Мойсей вдвічі не послухався Бога і двічі вдарив палицею по цій скелі, і Бог дав воду, і так він покарав Мойсея, сказав, що ти не війдеш і не ведеш цю громаду до краю обітованого. Це було дуже жорстоке покарання для Мойсея, тому що 40 років він вів ізраїльський народ, і головною мрією і ціллю життя це було вести їх в обітовану землю. І для мене ця історія – це приклад того, що Господь є не тільки милосердним, але Він також є суддя справедливий, як написано в 7-му псаломі, що Він є суддя справедливий, який щоденно на злого гнівається. Коли ми проявляємо непослух Богові, і знаючи, особливо, коли ми християни, і ми все своє життя слухали проповіді, бачили, як Бог проявляється в нашому житті, в наших оточуючих, і ми свідомо проявляємо непослух Богові, Бог також нас карає. Він є милосердним, але також Він є і справедливим. І Він змилосердився над Мойсеєм і все-таки дав йому побачити ту обітовану землю, коли він помирав на горі Нево, Бог вивів його і дав йому побачити весь той обітований край. Але ж він за цей непослух він не війшов. І хай це для нас буде прикладом того, як коли Бог в нашому житті чогось нас вчить, допускає різні обставини, і на протягом життя ми не змінюємося, не змінюємо свій характер. Бог також може і карати нас, і поступати по справедливості. І хай за все йому буде слава, і прославимо в наших молитвах. Амінь.